Добрий день, продовжуємо проходити Elden Ring. Так, в цьому відео ми з вами зачистимо оту невелику частину, то мале дерево Ерд, плюс боса, подивимося, що з нього нам випаде. І гадаю, то відео буде, ну, великим точно не буде, тому і буде коротким. Так, але для початку підемо по тій стороні, тут в кінці дещо має бути. Так. Ну, отак, не можу націлитися. Так. Ей, вівці тікають. Ну, що то таке? Так. Йдемо по тій стороні під скелю. Так, що у нас тут? Горобина, гриби. Ще гриби. Заодно подивимось, що тут у нас є. Ще якась горобина. Ще і ще. Так, більше тут ніби нічого. А чого ми сюди йшли? Тут у нас в куті заховали лілію. Бачите, в самому куті. Тут у нас росла лілія. Так, ну тепер давайте підемо поближче до дерева. Давайте ще тут вон, заберемо руну. Так, підемо куди. Ага, вон там ще одна руна. Так, тут я бачу ще горобина. Давайте забирати. І тут ще одна руна. Так. Тут у нас ще ходить маріонетка. Давайте також, щоб вона нам не заважала, з нею розберемося. Так. Тут у нас, ага, там далі ті ми не будемо до них. Так, отут вороги у нас інші вже чекають. Так, нічого нам не випало. От, а бос вон там стоїть. Так, для того ми трошки підготувалися. Ми взяли талісман дракона від святого урону, собі захист поставили. Також ми поставили собі, де воно?
Захист також молитву від святого урону. Ну, давайте його якраз використаємо. Так, давайте так, то використали. Давайте флягу собі вип'ємо. Давайте ще викличемо лицаря. Ну, то есть по повній програмі, щоб нам довго часу це все не займало. Так, ну йдемо. Так, можна і лапку ще навіть з'їсти. Ще потім. Я думаю, то багато часу не займе. Ой. Так, чекай, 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 чекай. Ой, ще нас сюди молотом. Так, ну давайте його добивати. Поки він відволікся. От і все. Так, то що нас трошки поранило. Ну, нічого страшного. Заробили ще 6-7,5 тисяч рун. Так, і дістали отакі. Так, дивимося, що ми дістали. Ось така от сльоза. Так, коли якщо додати, буде збільшувати наполовину магію у нас. Окей. І отака от сльоза лопнувша, яка, якщо її додати, вона буде взриватися і наносити і нам урон, і навколо нас буде наносити урон. Їх, до речі, здається, можна буде знайти ще другу, і якщо ще й другу змішати їх докупи, то там буде в два рази більше урон. Але він буде і нам також. Що не знаю, чи воно того варте. Так, ну давайте тепер пробіжимось навколо і подивимося, що тут ще може було навколо того дерева. Я думаю, тут мають підсолнухи, як завжди, рости. Як ж без них біля дерева. Так. Так. Бачу, ті от ходять ще охоронці.
Давайте з ним також розберемося. Так. Що у нас тут ще? О, ще один охоронець ходить. Так, тут гриб росте. О, тут трохи птахів, може лапка нам випаде з ножа. Ні, не випало. Так. Йдемо далі. Що у нас тут ще? Горобина. Горобина. От ще під соняшники. Так, ще соняшники, соняшники і соняшники. Так, і квітка. Так, тут ще у нас гриб. І ще один. Так, і все, більше нічого тут такого немає, що зовсім невелика і не дуже цікава локація вийшла. Ну, маємо то, що маємо. Сподіваюсь, на наступне відео ми десь підемо цікавіше. Тут таке, така собі. Навіть нічого цікавого, ще трохи соняшника і все. Більше я тут нічого не бачу. Так, нічого немає. Добре, тоді то відео, напевно, будемо закінчувати, а на наступне, напевно, підемо от сюди. Тут, мені здається, десь мала би бути ще якісь катакомби чи печера. Туди ми з вами і підемо. А зараз будемо закінчувати. Всім дякую, гарного дня і до зустрічі.